Моя молитва, мов стріла, неначе іскра, що не гасне, мов синє небо чиста, чиста, мов птах, що б'є обліт крилом.
«Спраглі серця. Роздуми про молитву». Рубрику готує отець Тарас Єгер, чину братів найменших святого Франциска з Паули.
Моя молитва, мов струна, жива мелодія без пісні, їй не потрібні вже слова.
Дорогі слухачі, Христос рождається. У ці дні в монастирі, в котрому я живу і служу, Сант-Андреа деле Фратте, у Римі, ми святкуємо урочистість Пресвятої Діви, котра об'явилася в нашій базиліці Альфонсу Ратісбону, молодому атеїсту єврейського походження з Франції. Це об'явлення сталося 20 січня 1842 року. Тому сьогодні хочу поділитися з вами роздумами про те, як Богородиця є для нас вчителькою молитви. Марія вчить нас молитися. Минулого разу ми просили Господа: Господи, навчи нас молитися. І сьогодні церква нам дає цю впевненість. Марія вчить, тому що, крім того, що вона є мати і учениця, вона також є і вчителькою, вчителькою молитви. Титул учительки робить Марію подібною до її сина, першого і єдиного учителя, якого Марія є матір'ю, вчителькою, ученицею одночасно. Але це також титул, даний Святому Духові, незамінному внутрішньому вчителеві церкви. Але він його поділяє з Марією, яка є завжди огорнута Святим Духом. Так, Марія є матір'ю і вчителькою. І це не виключає, а включає в себе посилання на єдиного вчителя, на внутрішнього вчителя церкви, яким є Святий Дух, і на саму церкву, матір і вчительку, тому що не можна відокремити Марію від церкви, а церкву від Марії. Стверджуючи, що Марія є духовною вчителькою або вчителькою духовного життя, ми лише підтверджуємо її внутрішню і материнську турботу про те, щоб вести церкву, кожного з нас до повноти нового життя. І цією повнотою є життя у Христі, у Святому Дусі. Ми стверджуємо це через ті особливі стосунки, які вона має з Богом, і які сам Бог встановив з нею. Нам потрібно зрозуміти, ким є Марія. Марія є близькою до нас. Богородицю слід бачити як жінку Ізраїля, дочку Адама, нашу сестру, яка є відповідальною жінкою благовіщення, жінкою вільної і щедрої співпраці з Богом. Вона є першою повністю реалізованою особою в історії. І це є через те, що Бог підніс її до унікальних і повних стосунків з Пресвятою Трійцею, а також тому, що вона віддала себе як дар через повністю вільний і свідомий вибір, який ставить її на служіння Богові та людям.
Марія є жінкою віри, блаженна та, що вірувала. Це титул дорогий для первісної християнської спільноти, яка дивиться на неї і захоплюється її вірою, що охоплює суть досвіду Марії від непорочного зачаття і до її відходу з цього світу. Марія, як віруюча людина, пропонує нам справжній образ християнина. Вона пропонує нам живу віру як цілковиту відкритість на Бога. Вона є віруючою, що дарує, і молитва народжується з віри. А віра не є чимось моїм, тільки моїм, але є плодом живих стосунків між нами і Господом. Як і віра, молитва також є даром. І цей дар стосується всієї людської особи, а не лише якоїсь однієї сторони, наприклад, вміння розмовляти чи вміння читати. Ми потребуємо, щоб Марія навчила нас молитися, тому що часто ми розуміємо молитву лише як щось, про що можна попросити. Нам потрібно зростати в молитві всією нашою особою. А для цього нам потрібен шлях навернення, терпеливий, смиренний, люблячий шлях. Нам потрібна ця вчителька, яка є насамперед духовною матір'ю Ісуса. У Євангелії від Луки ми читаємо, що Ісус зростав у літах, у мудрості й у ласці. І Богородиця є вчителькою і духовною матір'ю Ісуса, який дорослішає. Ісус зростав у літах, і це природний, нормальний ріст. Це є людський процес, якому Він захотів себе підпорядкувати. Ісус зростає мудрістю, і це зростання інтелекту і серця, дедалі більша відкритість до пізнання того, що поруч з нами. Прогрес у культурі, в совісті, в автономії, в рішеннях. Це дозрівання у мудрості. Ісус відкрився природі, культурі свого народу, релігійності свого народу, історії, життю. Слово Боже було мовчання, коли Він чекав, щоб висловити себе як Слово Отця. Але Ісус також вивчив нашу мову, нашу культуру, щоб промовити до нас божественні слова людською мовою. Ісус також зростав у ласці. Зростання Ісуса – це не тільки зростання Сина Марії, але зростання Сина Божого, який переносить з собою божественне життя, життя Пресвятої Трійці. Зростає його близькість з Отцем і Духом, зростає його свідомість як Месії, зростає його свідомість як Божого Сина, свідомість його місії. І материнська роль Діви Марії була фундаментальною для повної людської і божественної реалізації Ісуса. Син Божий, ставши сином Діви Марії, навчився також молитися відповідно до свого людського серця. Він навчився формул молитви від своєї матері, яка зберігала і роздумувала у своєму серці над усіма великими справами, які учинив Всевишній. Він молиться словами і ритмами молитви свого народу в синагозі, в Назареті і в храмі. Але його молитва випливає з більш таємного джерела. Молитва Христа випливає з його союзу з Отцем. І Марія відіграє особливішу роль у цьому процесі усвідомлення.
Марія також є духовною вчителькою апостолів на початку зародження церкви. Слова діянь апостолів нагадують нам, що учні, повернувшись до Єрусалиму, пильно і однодушно перебували у молитві з деякими жінками та Марією, матір'ю Ісуса і з його братами. Дійсно, здається, що автор діянь апостолів хотів якимось чином припустити, що учні були довірені Ісусом Марії, як Іван під хрестом, в дні, які передували приходу Утішителя. У момент очікування Святого Духа, коли Господь, що вознісся до слави Отця, вже не є видимим, хто, як не Марія, його мати, яка зберігала слова свого сина в своєму серці, могла бути більш ефективнішим свідком Христа і його таїнств, живою пам'яттю про його життя. Марія серед апостолів – це є материнське обличчя, яке говорить про свого сина. Вона є матір'ю, яка зберігає у своєму серці події і слова тих таємничих початків. Марія – це жінка, сповнена Святого Духа, яка своєю присутністю ніби запевняє всіх нас, що обіцянка Ісуса здійснюється, дар Святого Духа, який зійде на апостолів, щоб зробити їх своїми свідками. Незабаром після Воскресіння і Вознесіння і зіслання Святого Духа Богородиця все частіше постає як вчителька християн, яким вона постійно показує свого Сина Ісуса. Тому в нашій східній іконографічній традиції, можливо, дуже давній Богородицю ми називаємо, власне, Одигитрією, тією, що веде. Ми вже казали, що молитва – це є синівські стосунки, які Ісус, Син Божий, переживав у своїй людській природі, стосунки, які Він передає нам у дарі Святого Духа. Отже, благодать нашої молитви полягає, власне, в участі у самій молитві Ісуса. З'єднані з Ісусом, внутрішньо керовані Його Духом, ми з довірою відкриваємо себе Отцеві. Молячись до Марії, ми знаємо, що дозволяємо їй взяти нас за руку, щоб разом молитися до Бога. Молитва ніколи не зупиняється на Марії, бо вона також є повністю спрямована до Бога. Нам не залишається нічого іншого, як тільки підійти до нашої матері і сказати їй: «Навчи нас бути молитвою, так, як була ти молитвою до Отця».